Ви будете здивовані, але насправді крутим експертам, дійсно спеціалістам у своїх областях, їм дуже складно вести блоги, а ще складніше заставити себе написати книжку. Тому що вони мають низку дуже сталих упереджень, які їх стопорять від того, щоб поділитись своїми знаннями і досвідом з людьми. Саме така ситуація була і у мене, коли я починав писати свою першу експертну книжку про маркетплейс, але я просто взяв і призначив себе експертом номер один у цій галузі. Я навіть і книжку так назвав «Перша книжка з OLX». Я застовбив за собою місце першого експерта у цій ніші. Всі інші були вже поза мною, тобто, можливо, вони і раніше про це говорили, але з книжкою я став першим і самим вагомим. Що було далі? Далі була просто автоматична воронка за системою QR-кодів, перепосилання з книжки, автоматична воронка на консультації, на майстер-класи, запис на курси. Видавалася знижка, яка далі конвертувала, так званий апсейл, вона далі конвертувала людей купувати ще і ще мої продукти. І ще один дуже важливий момент: в період активного просування книжки мій блог в Інстаграм виріс з 2000 підписників до 16 тисяч. Це менше, ніж за півроку. Про просування експертних книжок і чому це вигідніше, ніж звичайний таргет вашого блогу просто як експерта, я розкажу в наступних відео. Не забудьте підписатись, тут дуже багато корисного буде матеріалу. А зараз все ж таки про страхи, які зупиняють вас як експерта, класного експерта, я впевнений, написати свою експертну книжку або вести свій блог. Ну і перше упередження, про яке я хотів би поговорити, це в мене недостатньо досвіду, щоб написати книжку. Тому що у нас психологічно у голові є така думка, що книжки пишуть тільки якісь гуру, мегаексперти, якісь професори, якісь кандидати там різних наук і так далі. І ось саме це зупиняє нас від того, щоб своїми знаннями ділитись у власних книгах. Плюс сюди додається синдром самозванця, і все це разом нас тормозить просто як затягнутий ручник в авто. Книжка – це не про те, що я самий умний у своїй галузі. Абсолютно це не означає. Книжка – це про те, що людина вже пройшла цей шлях раніше і готова поділитися своїм досвідом з людьми. Наприклад, я цю книжку писав на основі свого власного бізнесу, він і зараз в мене є. Ми продаємо промислове обладнання, обладнання для автосервісів, використовували маркетплейс, і я написав весь цей шлях, описав у цій книжці. І саме так ви можете писати свій власний шлях, свої власні трансформації, навіть якщо у вас ще не було клієнтів, і ви тільки-тільки початківець, але ви вже можете написати свою книжку, і тим самим ви себе підвищите в своєму професійному рівні для ваших майбутніх клієнтів.
Друге упередження, що я не вмію писати красиво. Тут у нас з вами у більшості шкільні травми, ви пам'ятаєте ці оцінки за твори, зміст 3, грамотність 4 або навпаки. Ну а також наша з вами думка, що книжка – це обов'язково повинно бути літературним шедевром. Я і мої студенти пишемо книжки у стилі нон-фікшн, це не художня література, але і це не підручники. Отже, така книжка може містити в собі схеми, таблиці, QR-коди – це покроковий алгоритм дії для ваших читачів, для ваших учнів, хто буде користуватись вашою книжкою. Тобто експертні книжки – це не про красоту фраз, не про метафори, не про опис природи, характеру героя і так далі. Експертна книжка – це проста і ясна конкретика. Часто це ілюстрації, графіки, таблиці. Для написання експертних книжок існує 15 формул, я їх всі даю у супроводі. Ми в консультації з'ясовуємо, який метод, яка формула підійде краще для вас. Моя книжка написана у стилі покрокового алгоритму, який веде людину від початку реєстрації на маркетплейсі до отримання перших продажів. Також є формули написання експертних книжок, наприклад, «Шлях героя», коли ви розповідаєте просто про свої власні трансформації, або книжку у форматі запитання-відповідь, де ви формуєте пул запитань і відповідаєте на них. Це типові ситуації, які можуть виникнути у вашого клієнта у вашій галузі. У моєму блозі навіть є пост про формули експертних книжок і приклади реальних видань світової літератури, де ви можете познайомитись з тими книжками, які вже написали автори. Можливо, навіть ви деякі з них вже і читали. Наступне упередження – це про те, що немає часу писати книжку. Свою першу книжку я написав менше, ніж за місяць. Наступний я писав вже у відповідності до строгого плану, який я собі поставив. Тому якщо ви маєте структуру, а як писати за структуру, я також даю своїм студентам у супровіді в індивідуальній роботі, ми можемо написати з вами книжку легко за 3-4 тижні. І тут таке вкладене упередження про те, що книжка – це багато сторінок. Ні, абсолютно ні. Експертні книжки я вже показував і в минулому відео, і у моєму блозі. Книжки є і по 120 сторінок, і 150. Моя книжка 161 сторінка з оформленням. Далі комплексне таке упередження, воно групове. Людина не знає, що таке ISBN. Деякі експерти в лапках пугають цим якимось, да, цими кодами, УДК і так далі. Я вам скажу точно, що це абсолютно не дуже важливо, можна книжку видати навіть без цього. Я розкажу про це детально трошки пізніше. Тобто там це не має вас стопорити, не треба на цьому стопоритись, тому що ISBN дає люба типографія, навіть якщо ви звернетесь до мене, я вам дам своїх друкарів, які друкують книжки більш-менш якимось сталим тиражем, там від 100 штук.
Вони вже подарують вам той ISBN. Тобто не треба з цього ISBN робити щось таке важливе. Я бачив рекламу, що там навіть якісь курси, як отримати ISBN, це все єрунда. По вартості друку, розумієте, я бачив кучу інформації, вона вся направлена на те, щоб напугати людей, що якоби без того експерта, про який про це розповідає, що ви нічого не зробите самостійно. Люди, не ведіться на цю ерунду, на ці страшилки. Значить, дивіться, книжка формату А5 – це дуже такий оптимальний, благодарний формат друку книжок. Тверда обложка, матова, обкладинка, як правильно. 161 сторінка, білий папір, 80 грам його щільність. Ось така книжка у друці 200 екземплярів коштує 150 гривень. При цьому ISBN мені подарували, зробили в подарунок, УДК зробили в подарунок, реєстрацію в каталогах зробили в подарунок, розсилку по бібліотеках зробили в подарунок. Ви бачите, я зараз пробіжав навіть міні-курс є у нас одного експерта, який там коштує 440 гривень, в якому він розповідає про всю цю лабуду, а я вам вже розповів за 2 хвилини. Тому технічна частина друку книжок не має вас абсолютно зупиняти від написання своєї власної книжки. На первинних консультаціях я часто чую від експертів також таке побоювання, що книжка не окупить себе. Ну, дивіться, ми тільки що розібрали, скільки коштує книжка технічно у друку. Моя ця книжка продавалася за 640 гривень, вона друкувалася за 140, продавалася за 640, тобто чистими 500 гривень з екземпляру. Їх продано у мене на сьогоднішній день більше 3000 одиниць, можете порахувати заробіток з цієї книжки. Так само і ви. Ціни на експертні книжки, вони значно вищі, ніж ціни на звичайну художню літературу про принців, принцес, там, да, оцю еротичну, фантастичну всяку прозу. Вона значно дорожча, якщо у вас вузька. Чим вужча ваша ніша, тим може бути дорожча книжка. До речі, моя зараз продається про, здається, 1020 гривень. Це вже останній її наклад. Про таргет просування книжок також я даю на консультаціях і в індивідуальній роботі. Чому індивідуально? Тому що немає універсальних інструментів. Можливо, я і зроблю якийсь невеличкий курс, який буде просто знайомити вас з механіками, основними пунктами, основними якимось поняттями у написанні експертних книг, але кожний випадок, це ви, спеціалісти, мене прекрасно розумієте, що кожний окремий випадок – це щось своє індивідуальне, і по кожній людині ми працюємо у тому форматі, який їй краще підходить. Ми з вами зараз розібрали декілька лише таких страхів, які зупиняють вас від того, щоб писати. Просто багато людей шукають відмовку. Поки хтось шукає відмовку, інші люди пишуть книжки. Я вже розповідав про хлопця, який зі сфери догляду за авто, він написав свою книжку і побудував на цьому взагалі цілу систему навчання і продажу витратних матеріалів і засобів для цього полірування. Тобто ось так вибудувалася вся воронка продажів. Дуже багато існує прикладів у мене, хто люди зі мною раніше працювали, тому що вони прийшли до мене ще з проекту по маркетплейсах. Ви можете подивитись мій старий аккаунт, там Здається, 12 тисяч підписників ще залишилось, я там просто вже нічого не веду. І люди, розуміючи перспективу, що на знаннях можна заробляти, і в частності завдяки своїм власним книжкам, вони приходили до мене з запитом. І саме завдяки цим запитам у мене і народилася ідея поділитись з вами моїм досвідом у видавництві експертних книг, бо я їх маю на сьогоднішній день вже 5 штук. Зрозумійте, я людина з бізнесу, я продаю обладнання, я продаю свої знання, я маю досвід в видавництві книг, я маю досвід в написанні книг і можу з вами поділитися цим досвідом без оцієї мотиваційної води. Я був теж на тому вебінарі, який нещодавно проходив. Без оцього якогось пафосу, якоїсь істерії, емоціональних качель ось цих. Тобто ми не на семінарі мережевиків, і, до речі, мережевики в мене також пишуть книжки. Тобто у нас тут не про мотивашку, у нас тут про конкретні знання, конкретний досвід, який я передаю вам, ви його берете і просто втілюєте. І вже ніякі відговорки вам не допоможуть. Ви всі, хто до мене звертаються, всі пишуть книжки. Ще один стопор існує – це так званий страх білого аркушу. Це коли письменник знаходиться у так званій творчій кризі. Так як ми з вами пишемо книжку за строгою структурою, яку початково ми з вами погоджуємо і розробляємо, то вам набагато легше працювати. Ви можете писати не по сюжетній лінії, бо у вас немає сюжету, ви можете писати окремий модуль зсередини, з кінця книжку, писати якісь окремі глави, які потім ми переробляємо, переставляємо і вбудовуємо в нашу структуру. А щоб подолати страх написання експертної книжки і переходу на новий рівень експертності, просто напишіть мені приватне повідомлення, ми з вами домовимось на консультацію діагностичну і вирішимо з вами, по якому шляху, за якою формулою з 15 формул експертних книжок ми будемо рухатись з вами, складемо первинну структуру, і ви вже отримаєте дорожню карту, яку її люблять називати, будете рухатись у напрямку видання своєї книжки. Ми з вами ще не поговорили про хейт, його також побоюються експерти, і він зупиняє їх у побудові свого блогу, власного бренду, позиціонування і так далі. Тобто цей страх, а що скажуть люди. Я, до речі, у себе в телеграм-каналі залишив пост великий по закриттю всіх хейтерських, основних хейтерських закидів, з якими я стикався, з якими стикаються мої студенти. Тобто ви можете перейти, подивитись, збережіть собі. Якщо будете попадати на такі вкиди, то будете знати, як їх блокувати. Посилання на телеграм буде в описі до цього відео. Дуже вдячний вам за вашу увагу і приділений час. Якщо вас дійсно зацікавила тема експертних книжок і ви бачите перспективу, що тут можна і заробити, і Круто, кратно вирости як експерт, пишіть мені, будь ласка, коментар. Я буду знімати для вас наступні відео на ті запитання, які вас цікавлять. А також будемо проводити прямі ефіри. Цей канал ще молодий, у мене є старий канал, де там теж багато тисяч вже підписників. По цій тематиці цей канал молодий, і поки що технічно YouTube не дає мені можливість тут проводити прямі трансляції, але скоро це буде. І тоді ви зможете прямо у прямому ефірі задавати мені запитання, ми будемо з вами працювати онлайн. Підписуйтесь на мій блог в Інстаграм, на телеграм-канал «Книжковий Комбайн». Там багато прикладного методичного матеріалу, просто дійсно методички, ви берете їх, скачуєте безплатно. І давайте писати книжки.